Вісім команд досвідчених волинян зійшлися у змаганнях ерудитів «Срібна ліга. Турнір мудрості». Люди поважного віку не лише випробували свій інтелект, а й весело провели час із ровесниками, прослухали цікаві лекції, декламували вірші, співали та танцювали. Всі молоді душею ерудити отримали подарунки. А от хто взяв призові місця – у сюжеті Віри Шевчук.
Ніщо не завадить Тетяні Білітюк, яка вже понад тридцять років на візочку, потрапити на турнір ерудитів. Жінка – капітан команди «Авторитети» Луцького геріатричного пансіонату.
Ми вперше на таких змаганнях. Ми в пансіонаті проводимо між собою подібні змагання. І щоб не старів мозок, стараємося, навіть в кого є інтернет, в інтернеті граємо в інтелектуальні ігри. Стараємося. У нас існує в пансіонаті клуб «Ерудит». Ми є всі членами, це, можна сказати, кращі з кращих ерудитів пансіонату. Ми зібралися і приїхали. Приїхали спробувати свої сили. Ми також ще щось можемо.
Вже в ході турніру пані Тетяна поділилась з усіма присутніми. Справжнє життя почалось лише коли потрапила в геріатричний пансіонат і подарувала пісню.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, у білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
А найповажніший учасник змагань, вісімдесятидев'ятирічний Дмитро Андрійович, продекламував вірш. Уже не вперше беруть участь у турнірі учасники клубу «Неспокійні серця». Оригінальним іміджем вирізнились як гравці команди, так і їх вболівальники. Капітан команди «Знавці» Ірина Йосипівна каже, такі змагання дуже потрібні.
Для того, щоб тренувати свій розум, щоб вважати, що я ще щось можу зробити у свої вісімдесят п'ять років.
Тому, аби люди поважного віку брали участь не лише у спортивних, а й у інтелектуальних змаганнях, сприяють благодійники.
Благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» – це взагалі наш самий надійний партнер у проведенні всіх заходів, які тільки ми ініціюємо. Це спортивні заходи, культурні заходи, інтелектуальні тепер заходи. Відповідно, фонд не лише нам допомагає матеріально чи фінансово, вони дуже багато допомагають методично і просто стають співорганізаторами того всього, що відбувається. Адже коли поєднується молодість і мудрість, ресурси, і фінанси, і бажання щось зробити, це взагалі дуже хороший результат. Ми справді дуже вдячні Катерині Олександрівні Шкльоді, її команді, які постійно допомагають і ініціюють, і вже навіть закладають від початку певні ресурси для того, щоб університет третього віку, навіть коли ми щось ініціюємо, завжди мав підтримку.
Нам дуже приємно долучатися до таких заходів, адже це ті люди, які насправді потребують нашої підтримки, нашої опори.
Е, І, на жаль, у нашому суспільстві все ще е, мало занять для цих людей, і вони дуже часто перебувають в самотності. Серед цих людей є ті, які очікують своїх дітей з фронту, а, є навіть такі, які вже і втратили їх, на превеликий жаль. Саме тому дуже важливо їх занурювати в середовище своїх однолітків, занурювати їх е, в середовище такого тепла, е, турботи, адже вони потребують нашої підтримки, вони потребують уваги в першу чергу.
Змагання були і веселими, і запеклими. Не обійшлось і без конкурсу капітанів. Як результат всіх турів, третє місце у команди «Мислителі» з Нововолинська, срібло у всезнайок Луцького терцентру. Перемогу вибороли «Мудреці», команда Центру освіти «Університет третього віку». Її представник поділився секретом, як перемагати в інтелектуальних турнірах навіть у поважному віці.
Що потрібно? Читати, інформацію сприймати, не просто там інтернет листати, а іменно вибирати інформацію, яка від тебе відкладається. І оце якраз була лекція, значить, на цю тему, що потрібно запам'ятовувати. І воно, е, як сказати, кладеться тут на полички, і воно і мені корисно, що я, значить, е, розвиваю свою голову і е, набираю знань.
Всі учасники турніру мудрості отримали яскраві подарунки. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.